Завдання друге. Як себе поводити, коли нам уже довелося перебувати в якихось конфліктних ситуаціях, в якихось неприємних ситуаціях, і у нас залишилися про це спогади неприємні. Коли ми згадуємо, нам все одно ще боляче, і ми не хочемо про це згадувати, ми не хочемо взагалі йти туди, в ті спогади, в той біль. Але ми розуміємо, що оті переживання, вони нанесли якийсь слід нашому тілу, <clears throat> вони принесли нам якісь неприємні спогади, які псують нам подальше наш вибір, наш стан. Ми не можемо відпустити, ми не можемо радіти, тому що воно нас ще досі тримає. І що тоді робити? Є така гарна техніка із НЛП, я її називаю «зіпсований телевізор». От пригадайте собі ситуацію, чи ту людину, чи той епізод із свого життя, який для вас був травмуючий, який для вас був образливий, який ви вже пережили, і він залишив якісь неприємні спогади і неприємні емоції в вашій голові, в ваших спогадах. Так от, пригадайте цю ситуацію і прокрутіть її в своїй голові, цей епізод, і відмітьте від початку до кінця. І відмітьте, на скільки балів від 1 до 10 вас бентежать зараз ці спогади. Напишіть собі заміточку, циферку. Наступне ми робимо повторний, прокручуємо цей сценарій, але відсуваємо епізод, його вставляємо в рамочку, ніби в телевізор, і віддаляємо від себе цей телевізор, метрів на 10, далеко, щоб ми його бачили так силуетом. І далі У нас цей телевізор починає псуватися. Якщо картинка у вас була яскрава, кольорова, то телевізор у нас чорно-білий. І ми бачимо, як ці герої там в чорно-білому екрані. Далі ми прибираємо звук, тому що дуже часто бентежить нас саме голос, саме слова, які ми чули, та інтонація. Так от, що ми робимо? Ми або прибираємо звук повністю і включаємо якусь веселу циркову маршеву музику і дивимося, як там рухаються ці герої в телевізорі. Або ми просто змінюємо швидкість не 24 кадри за секунду, а 48 кадрів за секунду. І звук буде у нас, і рухатися ці всі картинки будуть також із такою ж самою швидкістю. Далі що ми можемо? Бачите, ви вже посміхаєтеся. Тобто у вас в вашій голові вже змінилася ця картинка. Що ми ще можемо зробити? Це у нас старий зіпсований телевізор, в нього можуть взагалі піти сніжок, сніжить і рябить на весь екран. І оті ваші спогади, воно вже замилило, замило тим сніжком, і ваші уже ці спогади не будуть мати емоційного забарвлення. І другий перевірочний, це вже буде третій раз, ви закручуєте цей епізод уже в звичайній швидкості і в звичайному своєму спогаді, так як ви це робили вперше, <clears throat> але ви відмічаєте зміну вашого стану, зміну реакції вашого тіла на цю подію. І напишіть, будь ласка, чи змінився у вас цей індекс, скільки у вас було на початку, наскільки вас непокоїла ця ситуація і наскільки непокоїть вона зараз. І ви цією технікою можете користуватися постійно, якщо у вас є джерело вашого роздратування. Поділіться, будь ласка, чи у вас вийшло. Якщо у вас є якісь запитання, можете мені написати. Якщо ви хочете пропрацювати більш глибоко, пишіть мені в особисті.